Розглянемо сумку, яка трансформується в напашник. Давайте її детальніше оглянемо, що вона собою представляє. Виготовлена з кордури. Зовні у нас велкро-панель для ваших патчів, невеличка кишеня, яка прикривається зверху для того, щоб уникнути потрапляння води всередину. Далі маємо на нижній частині у нас еластична резинка, яка тягнеться для того, щоб зафіксувати ваш турнікет. Знизу присутні два вентиляційних люверси, з обох боків ось такі ось пряжки, стропа і ось така ось еластична резинка, для того, щоб затягнути за потребності вашу сумку. На задній частині ми маємо ось таку ось липучку, а також два хлястики, для того, щоб зафіксувати кріплення до вашої плитоноски і використовувати як напашник. З обох сторін присутнє місце для того, щоб зафіксувати стропу. Продемонструємо вам далі. Спочатку глянемо, що у нас всередині. Відкривається подвійною блискавкою. Всередині ось так виглядає. Маємо додатковий відсік, три отвори з сіткою, а також еластичні резинки для того, щоб зафіксувати ваш інвентар. Давайте покажемо, як вона кріпиться до вашої плитоноски. І так, на задній частині ми відкриваємо липучку. В комплекті йде велкро-липучка, за допомогою якої кріпимо до плитоноски. Кріпиться двома хлястиками швидке скидання. Витягаємо два хлястики, просовуємо в отвори з обох сторін і фіксуємо всередині самою липучкою. І закриваємо. Закріпимо до самої плитоноски на передню панель. Кріпимо вище, нижче, це вже як вам зручно. Все. Ось таким чином виглядає. Якщо вам потрібно швидко її скинути, тут присутнє швидке скидання, ви тянете за крючок і відбувається швидке скидання. Все, сумка скинута. Якщо вам потрібно використовувати цю сумку для переносу власних речей на поясі або ж на самому тулубі, варто просто від'єднати швидке скидання.
Зафіксувати його в отій кишені або просто зняти і положити куди вам зручно. І на задній частині в оці ось хлястики закріпити стропу. Розглянемо детальніше стропу. Як ви бачите, присутні ось такі ось металеві фіксатори в ті кільця, зафіксуємо трішки пізніше. Фастекс, швидке скидання, якщо потрібно швидко скинути сумку, або щоб зручніше було її одягати, компанії Woojin. Фастекс хорошої якості. Ось така ось резинка для того, щоб ваша стропа не розходилась. І металевий фіксатор для того, щоб підрегулювати розмір і довжину вашої стропи. Давайте зафіксуємо і подивимося, як вона виглядає на тілі. Фіксується ось таким чином. Тут ми стропу зжимаємо і одягаємо ось таким чином. З іншої сторони робимо абсолютно все те саме. Все, закріпили. Тепер одягнемо на манікена. На манікені виглядає саме ось так. Доступні в мультикамі, а також в пікселі. Дякую за огляд.